АМЕРИКА ПОВЕРТАЄТЬСЯ. Ну, принаймні, про це розказує нам Політико. І е, цей прогноз і фактаж від Політика, який сьогодні вийшов, він може бути цікавий для кожного з нас, але не треба реагувати на нього так, ніби це вже сталося. Бо є дуже багато речей, які точно не дадуть можливість реалізувати цей дивний трошки план. Справді, Америка хоче повернутися, але не на світову арену, а на двісті років тому. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Що ж пише Політика? Політика говорить про те, що е, Трамп вирішив замаскувати свою поразку в протистоянні Росії і Китая і проголосити нову доктрину. Е, вона дуже нагадує доктрину Монро, якій вже двісті два роки, про те, що Америка для американців, ну, в смислі, американський континент, а все інше нас не цікавить. Ну, це безглузда ідея, я розумію, що це просто для того, щоб полякати нас з вами і всіх інших обивателів. Насправді це неможливо. Ну, я вам поясню, чому. Доктрина Монро була е, застосована в тисяча вісімсот двадцять третьому році, і <laughs> тоді американці просто відбивалися від Європи, яка лізла в їхні справи, і вони хотіли зосередитись на своєму дикому континенті. І оцей, оця атака зі Сходу, зі Сходу, бо Європа – схід для Сполучених Штатів, вона для них була важливою. І вони захищались від вторгнення зі Сходу тим, що вони сказали: ми в ваші справи не ліземо, ви в наші справи не лізьте, це мій континент, я тут всім займаюся, я тут главний, сказав Монро. І ця недоімперія тоді, це була взагалі ніщо, почали там щось робити і не лізти в інші справи, і інших не пускали. Це було, ну, більш-менш нормально для <clears throat> країни, на континенті якої інших суттєвих країн то і не було. Ну і що це їм дало? І нічого такого особливого їм і не дало. Тепер, через двісті два роки, американці живуть за рахунок двох ключових речей. Це за рахунок військового впливу на весь світ і за рахунок економічного впливу. І це все в сумі дає ключову перевагу. Сполучені Штати, долар є резервною валютою, вони можуть витрачати, не платити, відкладати, рахувати, друкувати і за рахунок цього нормально існувати. Як тільки американці втрачають контроль економічний і військовий над суттєвою частиною світу і повертаються, ну, припустимо, до своєї Америки, вони зразу втрачають е, можливість мати свою резервну валюту, і загроза їхня починає йти зі сходу, з заходу. Захід – це Росія і Китай для них. І виходить, що в той якийсь конкретний момент, коли вони проголошували цю доктрину двісті років тому, їхній ворог був через Атлантичний океан, тобто дуже далеко, а сьогодні їхній ворог через Берингову протоку, буквально в кількох кілометрах поруч, і комунікації, все інше, ракети, і все це не відділяють континенти між собою. І таким чином, втративши домінування в світі, втративши долар як резервну валюту, американці втрачають всі можливості е, домінувати хоч десь. Чому хоч десь? Ну, дуже просто. Давайте згадаємо недавню історію з Індією. Сполучені Штати вирішили налякати Індію. Що, чим це закінчилось? Індія е, прийшла до Китаю і вирішила е, стати в його ряди. А що ви думаєте буде з Мексикою, коли Мексика е, опиниться під жахливим сильним ударом е, Сполучених Штатів, які захочуть зробити всю Америку своєю? А що буде робити Бразилія? А що буде робити Венесуела, Нікарагуа, Куба? Як ви думаєте, що там буде відбуватися? Вони всі скажуть: о, так, ми згодні з доктриною Монро. Нічого вони такого не скажуть. Вони зразу почнуть проситись, е, шукати допомогу у Амери... цих китайців і росіян. І китайці і росіян прямо чи не прямо будуть їх підтримувати. І таким чином велика війна чи велике протистояння, якого намагається уникнути Трамп, опиниться де? Опиниться у нього на континенті. Це той випадок, коли якщо ти е, ховрашок і ховаєшся в нору, то собаки тебе знайдуть і витягнуть. Якщо не собаки, то з'являться інший хтось, хто розриє і тебе дістане. Ти можеш відсидітися, і коли-небудь ти все одно вилізеш, і тебе впіймають. І це ключова помилка, яку хтось в команді Трампа проголошує. Насправді я не вірю в те, що цей план може бути реалізований. Я думаю, що в цьому плані є частина справедливого в тому розумінні, що наближаються вибори. Ви знаєте, через рік в Штатах вибори. Американців передусім цікавить, цікавить внутрішня політика. Тут нікуди від цього не дінешся. І нас би теж так само цікавила внутрішня політика, і вона нас так і цікавила передусім, до моменту, поки не почалась війна. Отут ми стали всі спеціалістами в галузі міжнародної політики. Так от, Зараз іде боротьба двох кланів в команді Трампа. Це Венс і Рубіо, Венс і Рубіо, Венс і Рубіо. Венс займається внутрішньою політикою і підтримкою Трампа в цих питаннях, і це його велика перевага, тому що оскільки американці цікавляться внутрішньою політикою, то інтерес до Венса у них може бути вищим. А Рубіо займається зовнішньою політикою. Оскільки американці менше цікавляться зовнішньою політикою, то і Рубіо їм може бути менш цікавим. І от те, що відбувається зараз, мені здається, це спроба перетворити внутрішню політику в зовнішню. Тобто, те, що відбувається з кордонами Мексики, це внутрішня політика чи зовнішня? Те, що зараз відбувається з наркотрафіком в Карибському басейні, це внутрішня політика чи зовнішня? Мені здається, що в даному випадку йде такий процес невеличкий, який дає можливість американцям усвідомити зовнішню політику як частину внутрішньої політики. І цей елемент буде присутній, і цей момент буде допомагати їм переосмислити, що таке життя в Америці, коли внутрішня політика і зовнішня починають пов'язуватись. І це дає шанс е, перемагати компанії чи настроям, чи духу, чи соратникам Рубіо в найближчому е, Конгресі. Це важливо, тому що американці нібито, з одного боку, ми бачимо, як їх затягують в пастку ізоляції, а з іншого боку, це виводить американців з пастки ізоляції, коли вони уявляли собі, що їхній дім просто Сполучені Штати. А їм кажуть, ні, ваш дім не Сполучені Штати, ваш дім – це вся Америка. Хочете, давайте включайтесь в міжнародні процеси. Це гасло, це тільки гасло. Це гасло, можливо, для Китаю, це, можливо, гасло для Росії. Трамп грає в свою гру, і він хоче продемонструвати, що він не програє. І це дуже важливо усвідомлювати кожному з нас, якщо Трамп справді розуміє, що його мита нічого не дають, його економічний тиск ні до чого не призведе, він буде тягнути з цими митами і економічним тиском скільки може. Тому що як тільки він спробує по-справжньому їм їх ввести, з ним станеться те, що сталося з Росією. Росія всіх лякала зброєю, як тільки вони вторглись в Україну, всі зрозуміли, що їхня зброя так собі. І після цього рейтинг Росії почав падати, і вони стали сателітом Китаю. Аналогічна історія може статися і з Штатами. Якщо всі побачать, що їхні економічні важелі реально не діють, то ставлення до Китаю, до Сполучених Штатів буде погіршуватись. Трамп цього не хоче, тому він не вводить у тих самих мит. Спроби поекспериментувати з Індією показали, що країни не піддаються тиску, навіть Індії, що вже казати про Росію чи про Китай. Вони просто об'єднуються і стають сильнішими проти е, Штатів. Міністр торгівлі чи міністр спекуляції, навіть не знаю, як вже казати, вони вже більш точно називають своє міністерство. Раніше було Міністерство оборони, сьогодні воно вже Міністерство війни. Так може і Міністерство торгівлі чи економіки треба назвати Міністерство спекуляцій та друку доларів. Так от він заявив про те, що вони очікують, що Індія повернеться, буде підтримувати е, значить, Трампа і все таке, і тоді, бо інакше ці мита, вони роздавлять Індію. Але ми щось бачимо, що Моді знайшов свій шлях, куди його штовхнули, у нього все е, виходить дуже добре. Він стає частиною тоталітарного світу, але, як я вам і казав, що сама демократія в Індії, вона дивна, це деклара... демократія кланів. Тобто ти як політик домовляєшся з кланами, ці клани тебе підтримують, і, відповідно, мільйони людей, які входять до цих кланів, підтримують тебе. Тобто це така двохповерхова демократія. Вона зовні схожа на демократію, але насправді яка там демократія в країнах третього світу. От. Так що хай вас не лякають сьогоднішні заяви е, Політико. Це, можливо, для американців, щоб вони відчули, що їх перетворюють в країну третього світу і е, хочуть повернути на двісті років назад. Але ми повинні з вами розуміти, що Монро – це дуже добре. Але ми знаємо, що Монро – це, пам'ятаєте, у нас був, була така діва Монро, яка там е, травесті співала. Оце тепер при, приблизно оте саме Монро тепер стало отим самим Монро. Дякую вам, що ви сьогодні е, зі мною послухали моє відео, а сам закликаю вас не лише підписуватись на відео, бо я подивився вчора аналітику, виявляється, що серед моїх активних глядачів, які додивлюються матеріал до кінця, лише один з десяти підписаний. Я дуже вас прошу, ви не тільки підпишіться на мій матеріал, а й поставте дзвіночок, щоб ви бачили нові матеріали. Це дуже корисно для мого каналу, для моїх підходів, для мо-, для поширення моєї інформації. Ну і крім того, дуже прошу вас, тінь, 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 тінь. Наша тінь о, просить грошей. сімдесят п'ять тисяч ми вже зібрали, а нам ще треба більше, ніж сімдесят п'ять, для того, щоб закупити обладнання для дронарів. Будь ласка, це не благодійність, не благодійність, це інвестиції в свою безпеку, в безпеку країни і в майбутнє держави. Слава Україні!